Друзі, є рибка. Щось невеличке і бадьоре. Ось такий красень окунець. Подивіться, на що взяв. Кислотного кольору. Клас. Так. Ось такий красавчик. Ну, от, грам 200, 300. Ні, 300, мабуть, немає. Відпускаємо його. Друзі, вибрався на рибалку біля дому, це Дніпро. Рибалив з 8 до 10, до пів 11 приблизно. Зі мною сьогодні мій стандартний набор. Бюджетний, можна сказати, це паличка від флагмана Orbion довжиною 2,51 з тестом 6,26. От. Катушка Ryobi Ecozima старенька, вже шумить. От, це моя запасна катушка. Всім приємних переглядів. Був ударчик, але промазав. Друзі, є. Поставив відвідний і є з першого закиду. Перед цим були тички, мабуть, мілкий судачок. Ой-йо, це взагалі, це видно стайка от таких от стекляшок. Оце він мені і дьоргав. У мене стояв віброхвостик 2,8 дюйма, і це для нього завеликий. Поставив от такий твістерок від Рейнса з першого закиду. Це такий тут судак.
Друзі, є. О, це вже крупніший. Я поставив назад джиг. О, це щось більш приємне. Фрикціон затягнутий. Ну, це явно судачок. О, гарнюнька така кілушка. Ух, чорний аж. Ось такий красень. Фух. Дніпровський судак. Але ж темний. Капець. Так, в моїх відео вже був цей силікон. Це флагмановський фетік в розмірі 2,8 дюйма. От. На джигрігі 12 грам. Друзі, є такий чіткий ударчик. Майже на викиді.
Ось такий красунчик. Але не заліковий такий. Грам 600. І теж, подивіться, темний такий. Мабуть, стояв, чекав, не рухався. От. Ви подивіться, як заковтнув. В шахту. Майже в шахту. Є.